Доброго часу доби, шановні глядачі. Це відео буде корисно для тих, хто ремонтує комп'ютери, або для тих, хто має намір переробити свій блок живлення в лабораторний або зарядний пристрій. Як відомо, комп'ютерні блоки живлення славляться своєю потужністю, тому з них і роблять зарядні пристрої або лабораторні блоки. Комп'ютерні блоки живлення можна розділити на дві категорії: на А Т та А Т Х. А вони, в свою чергу, вже поділяються на S F X, S F X L, T F X, Flex, Pico та інші. Та чим же вони відрізняються між собою? Адже кабелями всі блоки живлення сумісні з усіма комп'ютерними компонентами: двадцять чотири піна материнської плати, чотири плюс чотири піна для процесора, шість плюс два піна для відеокарти. Головне, щоб вистачало потужності у ватах. Але існують різні формати блоки живлення та різні розміри корпусів. А Т Х найуніверсальніший та найзрозуміліший формат серед великих блоків. Для переробки самий простий є А Т, ми її розглядати не будемо, але якщо комусь буде цікаво, то можливо у майбутніх відео, е, я таки знайду такий блочок і ми його з вами переробимо разом. А зараз ми розглянемо будову А Т Х. Такі Б П розділяються на два типи: прямоходові та зворотньоходові. Давайте розглянемо типову схему зворотньоходового блока живлення. На просторах інтернету я знайшов ось таку схему, яка зібрана на шим-контролері U C тридцять вісім сорок три. Якщо ви думаєте, що ця схема занадто складна, ви помиляєтесь. І я зараз поясню, як вона працює. Діло в тому, що всі комп'ютерні блоки живлення можна розділити на чотири блоки. Перший блок – блок високої напруги. Сюди краще не лізти. Другий блок. Другий блок – це блок чергової напруги. Третій блок, його в народі називають супресором, я його називаю блок контролю та увімкнення. І четвертий блок – блок низької напруги.
Як працює дана схема? Наш блок чергової напруги завжди увімкнений, і на його виході ми маємо чітку напругу п'ять вольт. З виходу ж цього блоку живлення у нас має йти напруга, яка буде живити нашу, наш шим-контролер. Також цей блочок живить наш блок включення та захисту, наш супресор. Як працює дана схема? Коли на супресор подається напруга, а P S нуль у нас не замкнений на нуль, тобто у нас блок живлення не має бути включений, у нас на виході мікросхеми є плюс у нормальному стані. Це означає, що наш світлодіод нашої оптопари не буде світитися і оцей транзистор оптопари не відкриється. А значить, транзистор к'ю п'ять у нас буде закритий і не подасться напруга на наш шим-контролер. Коли ж ми подаємо сигнал на P S on, тобто ми його замикаємо на землю, у нас на виході нашого супресора з'являється мінус, що призводить до засвічення світлодіоду оптопари. В свою чергу відкривається транзистор оптопари, який садить базу транзистора к'ю п'ять на землю. Це призводить до відкриття транзистора, оскільки він у нас прямої проводимості, і напруга із блоку чергової напруги йде у нас на наш шим-контролер. Іде запуск. Коли наш шим-контролер подає імпульси на затвор нашого транзистору, він у нас замикає один із уводів первичної обмотки нашого трансформатора на землю. Через ось цей резистор. Цей резистор є е, токовим. Тобто наш шим-контролер слідкує, яка напруга падіння на цьому резисторі. Тобто який ток у нас тут протікає. Якщо у нас буде протікати надвисокий ток, Тобто напруга у цій точці у нас буде велика, наш шим-контролер перестане генерувати імпульси. І наш транзистор буде закритий. Тим самим генерація не буде вироблятися і напруги на виході у нас не буде. Контроль напруги також у нас е, зроблено на цій мікросхемі. Ось у нас є оптопара, яка у нас контролює дванадцять вольт. Якщо ж на виході у нас є якась більша напруга, у нас спрацьовує світлодіод, відкривається транзистор і йде сигнал на фідбек, на другу ніжку мікросхеми. Як це призводить до того, що формування імпульсів завершується. Що може бути, якщо блок живлення у нас не працює? Це може бути, в першу чергу, потрібно дивитися на блок чергової напруги. Якщо на ньому формується на виході п'ять вольт, шукаємо далі. Якщо ні, шукаємо несправність, яка є у цьому блокові. Якщо ж у нас напруга є, дивимось відразу ж на блок контролю. Дивимось, яка у нас напруга ось тут, на третій нозі, ну, в даній схемі. Якщо ж у нас при замиканні ось цього контакту на землю на виході у нас не з'являється мінус, значить у нас несправна ось ця мікросхема, ось цей супресор. Потрібно його замінити. Якщо у нас все добре подається плюс, все гаразд, дивимось ось цей транзистор. Чи у нас він відкривається? Тобто, чи у нас подається напруга живлення на шим-контролер. Якщо ж напруга у нас подається, значить у нас вийшов з ладу або шим-контролер, або силовий ключ. Якщо вам потрібно буде змінити вихідні напруги, вам це не дасть зробити супресор. Тобто нам потрібно його видалити повністю. І також ми маємо закоротити у цьому транзисторі колектор з емітером, що подасть напругу, завжди буде подаватися напруга на наш шим-контролер.
Далі нам потрібно буде поміняти місцями ось ці два резистори. Тобто ось цей поставити вниз, ось цей поставити сюди. І оцим от резистором ми вже будемо регулювати нашу вихідну напругу. Також, якщо вам потрібно буде регулювати струм, вам потрібно буде сюди додати теж якийсь резистор. Тобто ось такий самий ставимо ось сюди. Таким чином будемо регулювати наш струм від якогось максимума, тобто якщо вниз, до якогось мінімума, тобто доверху. І також ви можете знести якусь частину із низьковольтної частини блоку і переробити її під свої якісь потреби. Тепер давайте поговоримо про прямоходи. В інтернеті знайшов ось таку схему. До речі, сама розповсюджена схема усіх блоків живлення. Як працює дана схема? Ну, як завжди, вона у нас ділиться на чотири частини: високовольтну частину, низьковольтну частину, супресор і блок чергової напруги. Зверніть увагу, у нас є три трансформатори. Нас цікавлять ось ці два. Ось це наш основний трансформатор. Він самий потужний, самий великий. Трансформатор Т два, його називають Т Г Р. Це трансформатор гальванічної розв'язки. Тепер як працює дана схема, по якому принципу? Коли ми замикаємо П С On на землю, у нас починається генерація на цих двох виводах. І по черзі у нас замикаються оці транзистори, тобто цей, потім цей, цей і цей. Трансформатор гальванічної розв'язки передає сигнал на оці два транзистора, які в свою чергу теж перемикаються. Або цей спрацює, або цей спрацьовує. Цим самим міняється наша полярність на цьому виводі. Зверніть увагу на первинну обмотку даного трансформатора.
Один її, один її кінець включений ось в цю частину, а це ніщо інше, як половина напруги, яка виходить із нашого діодного моста. <clears throat> Так, з цим розібрались. Далі, якщо у нас щось не працює, тоді в першу чергу ми дивимося на високовольтну частину, ось сюди. Будьте обережні, тут висока напруга. На обкладинках оцих конденсаторів вона може досягати трьохсот вольт, що є небезпечно для здоров'я. І так, що в нас може бути, що у нас може не працювати? В першу чергу, ось цей блочок. Ну, як завжди, він або взривається, або перегорає, або навіть остається цілим. Тоді далі. Діодний мост може бути пробитий. В такому випадку у нас точно перегорить предохранитель. Далі. Ось ці два транзистора. Теж дуже часта така поломка. <clears throat> Вони перегорають, якщо якась велика потужність у нас знімається з цього блока живлення. Тоді їх треба буде замінити і все перевірити. Ще одна типічна така типова несправність блоку живлення ось такого типу. Це коли він не тримає нагрузку. Тобто, якщо от ми підключаємось в дванадцять вольт якусь потужну лампочку, у нас просідає напруга до дев'яти, а навіть і до п'яти вольт. <clears throat> Що ж може бути? Зверніть увагу ось сюди, на оці два конденсатори. Якщо вони пересохли, а таке трапляється, їх потрібно замінити. Тобто їхня Е С Р стає великою. Оце і призводить до того, що у нас наш блок живлення не тримає потужності. Для того, щоб переробити дану схему, нам потрібно вирізати ось цю частину в першу чергу.
По-друге, нам потрібно переробити низьковольтну частину, тобто цю. Зверніть увагу на другорядну обмотку нашого трансформатора. Як бачите, середня точка у нього на землю. Тобто це середній відвод. Зазвичай це так називаємо косічка. Що ж нам зробити, якщо нам потрібно збільшити напругу? Дивіться, ми можемо посадити ось цей провідник на корпус і знімати напругу звідси. Тобто у нас буде ось ці дві обмотки, як дві по дванадцять вольт, тобто двадцять чотири вольта. Ну, насправді там буде набагато більше, десь біля п'ятдесяти, якщо так по-чесному. І ставимо ж один наш діодний, діодну зборочку, отаку. Ставимо наш дросель групової стабілізації. Обов'язково після нього конденсатор на корпус. І обов'язково якусь нагрузку. Тобто якийсь резистор теж на корпус. Так, якщо ми виключили ось цю частину, що ж нам буде генерувати сигнал на оці два транзистора? І ось перед нами плата блока живлення. Давайте розберемося, що тут де. Ось як ми бачимо, оце у нас високовольтна частина. Ось у нас низьковольтна частина. Оцей блочок, це у нас блок чергової напруги. А ось це у нас супресор разом із шим-контролером. Для того, щоб нам переробити цей блок живлення, нам потрібно буде видалити всю ось цю частину.
Ось так. Тепер схема блоку у нас виглядає ось так. Залишилося дуже мало елементів. І схема набагато спростилась. Слідуючим етапом нам потрібно буде визначитись, яку напругу ми хочемо мати на виході. Якщо ж використовувати наш трансформатор в такому включенні, як він зараз є, наша максимальна напруга може бути двадцять п'ять тридцять вольт. Якщо цього буде замало, тоді нам потрібно буде трохи змінити схему. Випаюємо ось цю косічку, тобто косу нашого трансформатора. І оцей провідничок садимо на корпус. Оцю от обмоточку нашу. Із цього виводу нашої обмотки ми беремо вихід уже, ставимо його через діод. Далі дроссель групової стабілізації, конденсатор, ну, стандартна схема. Далі шунтуємо його обов'язково резистором. Він у нас буде як навантаження на наш блок живлення. До речі, він буде дуже грітися, тому його треба ставити якийсь, якимось потужним. Далі, звідси ж ми маємо зробити відвод для контролю напруги. Ось ця точка вже піде у нас е, до нашої плати управління. Ну, це наш плюс, уже вихід. Далі. Нам потрібно буде ще вимірювати струм, який буде протікати. Робиться це так. З корпуса обов'язково ставимо шунт, шунтуючий резистор. Ось це вже наш корпус справжній. З цієї точки ми будемо робити вихід для заміру напруги падіння на цьому шунті. Опір цього шунта підбирається приблизно так. Від нуль цілих одної десятих до нуль цілих нуль одна десята. Так, далі. У нас є ось ця частина блоку живлення, яку ми ще не використали. Нам потрібно буде ось ці бази транзисторів підключити до виходу шим нашої плати управління. Ось так ми їх позначимо квадратиком.
Ну, ось так от. Слідуючий етап. Нам потрібно подати живлення на наш блочок, на нашу плату управління. Це ось цей вихід. І в нас тут має бути десь близько вісімнадцяти-двадцяти вольт. До речі, у нас ще зберігся оцей вихід, який має плюс п'ять вольт. Чітких п'ять вольт із нашого блоку чергової напруги. До речі, його можна буде використати для якогось ю ес бі живлення, тобто для підзарядки ваших приладів. Ну а тепер будемо розглядати схему шим контролера ось цього нашого переробленого блочка. Щоб не затягувати відео, у продажу вже є готові блочки шим-модуляції на мікросхемі T L чотириста дев'яносто чотири. Ось так виглядає сама платка. Тут у нас є виходи на бази наших транзисторів Т Г Р. Сюди у нас подається живлення із нашої, нашого блоку чергової напруги. Це у нас вимірювання струму. Іде ось саме до того шунта, що ми з вами робили. Сюди підключаються наші резистори, які ми будемо регулювати струм та напругу. Ну і ось наш вихід контролю напруги. Ось, в принципі, і вся плата. Якщо комусь цікаво буде зробити свою, я в кінці відео оставлю посилання на свою версію цієї плати. Ну що, на цьому в мене все. До побачення, мирного неба вам та гарного настрою. На все добре.